В першу чергу я був там просто як житель міста Лубни, як громадський діяч. І зі мною ще були на цьому форумі люди з нашої команди, з однодумців, теж жителі міста Лубни. Головним лейтмотивом цієї зустрічі, звичайно, із самої назви випливає антикорупційна діяльність. Корупція тотальна, корупція всій Україні. Це явище вже наскільки проявилося в кожній сім'ї, в кожному закладі, що з цим вже просто треба щось робити, боротись. Яким чином спікери, які були представлені на цьому форумі, це Михайло Саакашвілі, це Лещенко, народний депутат, це народний депутат Чумак, це Демократичний альянс, політична партія. Всі наголошували на те, що корупція починається в першу чергу у нас самих. До тих пір, поки ми не усвідомимо самі, що з цим робити, ніхто за нас цього не зробить. І в першу чергу це починається на елементарних речах. Ідемо до лікаря, несемо подяку. Нам здається, що це подяка, а це елементарний прояв тієї ж самої корупції. Люди отримують за це зарплату. Точно так відбувається при наших походах до чиновників будь-якого рангу, до службовців, які виконують ті чи певні обов'язки. І саме Саакашвілі наголошував на те, що цей рух, він саме сприяє тому, щоб люди усвідомили просту річ, що в першу чергу треба нам самим за себе взятися і зрозуміти, що корупція просто так не виникає, а виникає на певних діях, і в першу чергу нас самих. Мені вдалося поспілкуватися із народним депутатом Чумаком, задати декілька питань йому. В першу чергу це було питання про саме місцевий рівень. Яким чином можна впливати? Відповідь дуже проста. Треба людям, які усвідомили, що вони жити так не хочуть, треба об'єднуватися. Ми плануємо зараз після цього форуму долучитися до цього руху. Яким чином, як він буде називатися саме в місті Лубни, зараз просто йде обговорення. Але що це відбудеться найближчим часом, що рух в Лубнах за очищення, чи як він буде називатися, він все рівно відбудеться. Яким чином, це треба слідкувати і за телебаченням, в Фейсбуці, на моїй сторінці. Вже це питання піднялось, ми обговорюємо його. І інформацію, я думаю, що лубенці получать про саме створення цього руху в місті Лубни.